Привіт! Замислювались коли ж про ринки капіталу? Це ж цілий всесвіт зі своїми правилами, гравцями, навіть власною мовою. Звучить складно? Можливо, але насправді розібратися в основах простіше, ніж здається. Ну що, спробуємо разом?
Так от, сьогодні ми з вами вирушаємо у таку собі подорож цим світом і, знаєте, крок за кроком розкладемо все по поличках. Почнемо з того, хто буде нашим провідником, і дійдемо до головних сил, які, власне, і рухають увесь цей ринок.
І ні-ні, це не про зоологію, це сама суть ринкової динаміки. Ця битва, повірте, ну дуже інтригуюча. І це лише одна з багатьох фішок світу інвестицій. Тож, поїхали!
Отже, з чого почати в будь-якому новому світі? Правильно, знайти провідника. На ринках капіталу наш провідник – це брокер. Саме ця людина або компанія і відкриває нам двері у світ торгівлі.
І що ж він робить, цей брокер? Ну дивіться, все просто. Перше – це договор. Тут прописуються всі умови, як то кажуть, правила гри. Друге – він виконує наші доручення. Тобто ми кажемо купити, він купує, продати – продає. І третє, найголовніше, він дає нам технічний доступ до самих ринків, без нього ніяк.
А тепер увага, це справді ключовий момент. Треба чітко розуміти. Брокер – це посередник, він виконує накази. Він не консультант і точно не фінансовий гуру. Він не дає порад і, звісно, не гарантує прибутку. Отже, всі рішення, а значить і всі ризики, лежать виключно на інвесторові. Запам'ятали? Супер!
Так, добре, з провідником розібралися. Що далі? А далі нам для нашої подорожі потрібне, ну, скажімо, надійне місце, де ми будемо зберігати всі наші активи. І тут на сцену виходить така штука, як особистий цифровий сейф.
Цікаво, правда? Що ж це за такий цифровий сейф?
А називається він депозитарний рахунок. Якщо зовсім просто, це спеціальний рахунок, де зберігаються записи про всі-всі наші інвестиції, всі цінні папери. В Україні, до речі, цим зазвичай займається або та ж брокерська компанія, або банк.
Окей, а навіщо він взагалі потрібен?
А відповідь, знаєте, максимально проста. Без нього, ну, просто не можна купувати чи продавати більшість цінних паперів. От і все. Це, так би мовити, обов'язкова умова.
Тож запам'ятаємо, депозитарний рахунок – це й є наш незамінний цифровий сейф. У ньому наші інвестиції не просто лежать, а офіційно зареєстровані на наше ім'я. Надійно.
Ну що ж, провідник є, сейф є, чудово, час познайомитися з місцевими, так би мовити, жителями і вивчити їхню мову. Зустрічайте головні гравці ринку.
Уявіть собі, ринок – це таке собі постійне перетягування канату. З одного боку бики, з іншого – ведмеді. І саме їхня боротьба, їхнє протистояння і визначає, куди підуть ціни – вгору чи вниз.
Так хто ж вони такі? Дивіться. Бики – це ринкові оптимісти. Вони ставлять на зростання. Вони купують, бо вірять, що ціни підуть вгору. Ну, наприклад, якась компанія випускає новий крутий продукт, і бики тут же купують її акції, бо розраховують потім продати їх набагато дорожче. А от ведмеді – це песимісти. Вони очікують падіння і грають на пониження. Тобто продають активи зараз, сподіваючись, що ціни впадуть, і вони зможуть відкупити їх назад, але вже дешевше, заробивши на різниці.
А знаєте, звідки ці назви? Це ж геніальна аналогія. Бик як атакує? Він підкидає рогами знизу вгору. От так само він і ціни на ринку підкидає вгору. А ведмідь? Він б'є лапою зверху вниз, притискаючи до землі. І так само він тисне на ринок, змушуючи ціни падати. Краса, правда?
І ще один важливий момент. Бути биком чи ведмедем – це не назавжди, це не риса характеру, це всього лише стратегія на даний момент. Один і той самий інвестор може бути биком щодо, скажімо, акцій однієї компанії і в той же час ведмедем стосовно зовсім іншої. Все залежить від ситуації.
Так, з основними поняттями, здається, розібралися. Але може виникнути питання: а навіщо взагалі ця вся система? Чому просто не торгувати інакше? Давайте подивимось на переваги, які дає саме біржа, тобто організований ринок.
Тут є чотири ключові плюси. Перший – це прозорість. Абсолютно всі угоди видно, і то в реальному часі. Другий – актуальні ціни. Завжди можна бачити, яка ціна прямо зараз. Третій – історія. Можна легко подивитись, як змінювалась ціна з часом. Ну і четвертий – попит. Видно, чи є інтерес до активу з боку інших інвесторів. Це дуже важливо.
Тобто, по суті, що робить біржа? Вона збирає всю цю купу інформації в одному місці, і в результаті інвестор бачить не просто якусь одну цифру, ціну, а всю картину цілком, весь контекст. А це, погодьтеся, допомагає приймати значно більш зважені рішення.
Ну от, здається, ми з вами пройшли такий собі експрес-курс. Від повного новачка до людини, яка розуміє ключові правила гри. Тепер ми знаємо про провідників брокерів, про цифрові сейфи і про цю вічну боротьбу биків з ведмедями. І залишається тільки одне питання, правда? Яку ж роль у цій неймовірно захопливій грі обрати для себе?